Кожна жінка унікальна, неймовірна та прекрасна. Це продемонстрували акторки, які 6 березня у міському палаці культури презентували виставу «Серцеїдки».
Алло! Гудка немає. Алло, алло, алло. Дріт перерізали! Хто це зробив?
Коли разом збирається вісім жінок, то розбігаються очі. А що робити, якщо всі вони пов'язані з одним чоловіком, якого було таємно вбито? Безліч секретів, інтриг, загадок – все це очікувало глядачів під час перегляду детективної комедії за мотивами п'єси французького письменника Робера Тома «Вісім жінок». Поціновувачі мистецтва з нетерпінням очікували початку театрального дійства.
Хочеться чогось приємного в такий важкий час, хочеться зробити зустріч з дівчатами, з подругами і відволіктися від новин.
А які передчуття у вас, можливо, чогось очікуєте від вистави?
Чогось веселенького такого. Сподіваємося, що буде так, тому що така афіша була дуже весела і позитивна.
Класна нагода побачити наших українських акторів саме на сцені вживу.
Состав там дуже гарний, дівчата гарні, я кое-кого там так в обличчя впізнала. Щось таке буде, <laughs> ігриво буде. Думаю, все буде гарно.
Напередодні 8 березня така вистава нагадала усім жінкам, що вони прекрасні. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.